Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Бачу, як пророк Самуїл, відсторонений від суетного світу, стоїть на вершині гори, що обіймає хмари, де тиша пронизує саму душу, а вітер несе шепіт стародавніх пророків. Він закрив очі, відчуваючи присутність невидимих сил, і перед його внутрішнім взором відкривається нове видіння, дароване Богом, про майбутнє України. У першому промені світла перед ним постає земля українська, омита кров'ю невинних і сльозами матерів. Але попри всю темряву, що огортала її впродовж років, перед його очима починає сходити світло нового світанку. Він бачить, як з чорного ґрунту, зрошеного стражданнями, проростають золоті колоски, що тягнуться до неба. Кожен колосок – то душа, очищена вогнем випробувань, яка відроджується у праведності та істині. І бачу, як ці колоски об'єднуються в єдине поле, що сяє, як сонце, яке ніколи не заходить. У другому видінні постає величний храм, відбудований на руїнах стародавніх святинь. Храм цей сяє неземним світлом, і небо розкривається над ним, проливаючи благодатні промені, що зцілюють рани народу. Янголи в білому одязі, як вісники Божі, спускаються з небес, несучи чаші, наповнені водою життя. Народ, що зібрався біля храму, п'є з цих чаш, і кожен ковток зцілює їхні душі від ненависті, розпачу й страху. Це є момент великого очищення, коли серця українців наповнюються вірою та надією. У третьому видінні пророк бачить жорстокий бій між силами світла й темряви. Темрява, що постає у вигляді чорних вершників, намагається поглинути землю, але світло, що виходить від сердець людей, створює невидимий щит навколо України. І бачу, як вершники темряви один за одним зникають, поглинуті цим світлом. Це є битва, що триває не тільки на землі, а й у душах людських. Битва, що визначає долю цілого народу. І промовив Господь до пророка Самуїла: Україна – це є земля, обрана для великого випробування, але й для великого благословення. Бо народ, що пройде крізь вогонь, буде очищений, як золото, у горнилі, і явиться світу у славі моїй. Сила їхня у вірі і любов їхня у жертві. Нехай не бояться вони випробувань, бо я з ними у всіх стражданнях їхніх, і дам їм перемогу, що перевершує земні слави. І бачив пророк Самуїл, як зійшла на землю велика тиша. В цій тиші він відчув мир, що перевершує всяке розуміння, мир, що приходить від упевненості в Божому плані. Земля українська буде зцілена, і народ її стане свідком великих діянь Господніх. І в тій тиші прозвучали слова видіння: шукайте миру через правду, шукайте світла через покаяння, і будьте вірні в малому, щоб отримати велике. Так починається видіння пророка Самуїла із цієї гори. Він зійшов з душею спокійною, бо знав, що Слово Боже зійде на українську землю, як дощ на висохлу ниву, і дасть плід у свій час. Росіяни знову готують жахливий обстріл. Чим він закінчиться для України?
Бачу видіння, яке відкривається переді мною, як грім у нічній тиші. Темні хмари збираються на сході, де невгамовний ворог знову готується випустити смертоносні стріли по землі українській. І бачу, як на цих хмарах начертані зловісні знаки. Це символи ненависті, зради й гордості, що прагнуть знищити все живе. Росіяни, зібравши свої сили, готують жахливий обстріл, сповнений сліпої люті та ненависті, прагнучи зламати дух українського народу. Але раптом переді мною відкривається інше видіння, що проривається крізь темряву, як спалах блискавки. Бачу, як над українськими містами і селами з'являються незліченні янголи, які розгортають свої крила над народом. Їхні крила сяють, наче відблиски Божої слави, і створюють невидимий щит, що захищає землю від загрози. Кожен янгол тримає в руках золотий меч, і ці мечі зливаються у величезний світлий купол, що накриває Україну, відбиваючи смертельні стріли ворога. І бачу, як ця зброя темряви, випущена на знищення, розбивається об цей щит світла і падає на землю, не заподіявши шкоди тим, хто перебуває під захистом Божим. Земля тремтить від вибухів, але не здається, і там, де падають ці руйнівні снаряди, не залишаються пустки, а навпаки, на місці руйнації проростають нові життя, як зелена трава крізь попіл. Це є знак того, що кожна спроба ворога знищити цей народ стає лише джерелом його нового відродження. Господь промовляє: «Я є захист і притулок ваш. Як лев охороняє своїх дітей, так і я охоронятиму вас від рук ворога. Бо зло, що замислили вони, обернеться на їхні голови. І ті, хто підняв меч на невинних, впадуть від меча, яким замахнулись». І бачу, як цей обстріл, що мав би стати причиною нового горя, обертається на поразку для ворога. Їхні плани руйнуються, як піщані замки під хвилями моря. У їхніх серцях оселяється страх, бо бачать вони, що не можуть зломити народу, що під охороною Божою. І тоді промовив я до народу українського: не бійтеся, бо з вами Господь у всіх випробуваннях ваших. Будьте стійкими і не втрачайте віри, бо навіть у найтемніші години світанок вже близько. Ваші сльози будуть витерті, і радість ваша буде великою, коли побачите, як зло руйнується під тиском правди і віри. Так закінчиться ця атака для України не поразкою, а новим підтвердженням незламності духу. З кожним ударом ворога українська земля тільки зміцнюється, і народ її очищується у вірі та праведності, бо Господь є захист їхній і надія їхня. Що чекає агресорів за їхні злочини в майбутньому.
Бачу я в видінні своєму темний шлях, яким ідуть ті, хто підняв руку на невинних, хто пролив кров без причини і хто кинув виклик Божій справедливості. Шлях цей веде через пустелю, де немає води, де сонце палить немилосердно, а земля під ногами тріщить від спраги. Це шлях, на який ступають агресори, сподіваючись здобути владу і славу, але не усвідомлюють вони, що цей шлях веде їх у безодню, де кожен їхній крок наближає їх до суду Божого. І бачу, як наближається день, коли небеса відкриються, і пролунає голос Господа, як звук труби, що кличе на суд. Ті, що сіяли зло і кривду, зберуться перед престолом Божим, і кожен їхній вчинок буде відкритий перед очима всього світу. Їхні руки, обагрені кров'ю невинних, будуть сповнені важких кайданів, а очі їхні темряви, бо втратили вони світло істини і совісті. Господь скаже: я дав вам час для покаяння, дав вам можливість обрати шлях світла, але ви зневажили мої закони і вчинили зло перед лицем моїм. Тепер прийшов час відплати, бо що людина сіє, те й пожне. Вороги правди не знайдуть спокою ні на землі, ні під землею. Ті, що вірили в свою непохитність, будуть повалені в порох. Ті, що сміялися над справедливістю, будуть осміяні на всіх шляхах. Бачу, як міста агресорів, що були побудовані на крові і брехні, починають руйнуватися. Мури, які здавалися непохитними, тріщать і падають, бо немає в них основи на правді. Золото і срібло, накопичене шляхом грабежу, стає як пісок, що вислизає крізь пальці. І ті, що вірили в свою силу, тікають, але ніхто не відкриває їм дверей, бо їхня слава стала для них пасткою, а їхня влада ілюзією, що розвіялася як дим. І бачу, як на їхньому шляху з'являється ріка, ріка справедливості, що виходить з престолу Божого. Ріка ця наповнена водою гніву і помсти, але також несе в собі істину, яка оголює все приховане. Агресори намагаються переплисти цю ріку, але кожен їхній крок стає важчим, бо тягар їхніх злочинів не дає їм просуватися вперед. І ось коли ріка охоплює їх повністю, вони усвідомлюють всю марність своїх зусиль. Ріка ця забирає їх, як вітер забирає сухі листя, і виносить їх на берег, де їх зустрічає лише пустка. На тому березі немає ні радості, ні миру, тільки самотність і темрява. Там вони залишаються навічно, відокремлені від світла Божого, як дерева вирвані з коренем і кинуті на дно безодні. І тоді голос небес промовить: це є наслідок ваших діл, це є справедливість, яку ви самі собі обрали. Бо не можна уникнути Божого суду, і жоден злочин не залишиться непокараним. Цей шлях є не тільки їхньою долею, але й нагадуванням для всіх народів. Господь є справедливий і милосердний, але також є і суддя праведний. Всі, хто йдуть проти його волі, хто топче закон його, будуть зустрінуті тим, що самі посіяли. І так як ніч не може втекти від світанку, так і агресори не можуть уникнути свого дня суду.